Тут п'ятдесят метрів скотчу. У вас теж п'ятдесят. Вони типу однакові, тільки різних брендів. Так, ширина воріт три, три двадцять. Вибирай руку.
Я на футбольному полі не просто так. Тут сьогодні чесний матч. Наша армована стрічка проти конкурентів. Чому в нас дорожче? А може, в них просто коротше? Кажуть, інколи дешева стрічка — найдорожча помилка. Зараз перевіримо.
Ну, в мене все. Так, скільки вийшло? один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. десять з половиною.
У нас вийшло тридцять три і шість метра. А мустанг так швидко не закінчується.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Інколи, купуючи дешевше, ти платиш набагато більше. Тепер я знаю, наскільки слабкі наші конкуренти. А ти хочеш знати більше? Подивись мої інші відео.